Доброго ранку, дітки! Залишились останні дні осені. Я вам сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру, з якого дерева листочок. Будьте уважні. Відгадайте, з якого дерева цей листочок? Так, це з клена листочок. Який він? Кленовий. З якого дерева цей листочок? Так, з дуба. Це дубовий листочок. З якого дерева цей листочок? Берізки, тобто березовий листочок. А цей листочок? Так, з каштану. Каштановий листочок. А цей листочок такий яскравий. З якого дерева? Горобина, так, горобиновий листочок. А що це за листочок? Листочок з верби, вербовий листочок. А з якого дерева цей листочок? Так, з липи. Це липовий листочок. А давайте ще раз закріпимо назви листочків. Кленовий листочок, дубовий листочок, березовий, каштановий листочок, а це горобиновий листочок, вербовий листочок і липовий листочок. Молодці, дітки! Ось ми з вами і закріпили, з якого дерева листочок. До наступної зустрічі. До побачення, дітки!